Ёб твою.
Привіт, глядачі! Це відео мало вийти трошки раніше, але воно символічно вийшло на моє день народження. І не просто так, тому що мені мій підписник, мій глядач, мій, я ж можу сказати, хороший друг Асасінчик зробив мені подарунок. Я просто хочу, щоб ви подивилися на цю історію.
Скажи свою домашню адресу. Тобі кур'єр доставить посилку розетки. Скоро свято. Давай, не мни яйці.
Так, ну що, я виїжджаю. Ну я думаю, що там буде не дуже, типа, велике. Зараз побачимо.
A few moments later.
Коротше, я не знаю, як це коментувати. Фух, блін. Ви що понімали, я його еле в машину засунув. А я вам скажу, машина у мене не маленька. Ну що, глядачоньки, приступимо. Просто жесть. Ви ж розумієте, що це явно не сюрікен і не сніжинка до Нового года. Вони навіть дали рукавиці. Ви уявляєте? Рукавиці. Ви просто уявіть, вони дали рукавиці. Тепер у мене на зиму є рукавиці. Це моя перша подушечка. Це просто гоночне. Це гоночне сідло. Ви це бачите? Ще одна подушечка. Ви просто на це подивіться. Просто подивіться, що мені прислав в подарунок мій підписник. Це просто найкращий глядач. Подивіться просто на якість. Він прислав стул, тому що він вже не може дивитися, як я сижу на дерев'яній табуретці. Я все це время сижу на дерев'яному ебаном стулі. У мене вже все болить. До речі, мій улюблений колір. Щоб ви розуміли, ось да, є інструкція. Вони навіть тут поклали рукавички, щоб. Ну, це я їх просто вже вдягав, то вони трошечки пом'яті. Щоб ви, типу, не поцарапалися і не травмувалися, коли це все будете збирати. Так воно виглядає все розпакованим. Колесики даже жовті, ви бачите? Цвет корпуса, болтики, дивіться, як сложені. Ключик есть. Хотів добавити. Я ж думав, це болти, а я потім почитав, ну, типа, на цей основні. А я почитав, це запасні, і щоб ви понімали, вони ось уже вкрутили.
Основні. А моя тупа кабіна вже почала їх розпаковувати. До речі, мені прийшла ідея отут, там, де я зараз збираю, мало простору. Мені здається, що воно коли затреться, і ця, вже не знаю, даже кожа це чи, ну, охеренний матеріал, дуже приємний, що він не почав шорхатися і не розсипатися, я зараз підстелю сюди отакі подкладочки. Ну, типу, можливо, воно типу надовше сохраниться. Що я вам скажу, я закінчив збирати. Десь пройшло година приблизно. Збирав сам. Моментами було, звісно, потно. Але, знаєте, просто моментами збираю, так я думаю, чел, ти збираєш крісло, яке тобі прислав підписник, і мені не віриться, типу, що це було. Тому давайте просто подивимося на це.
やめてください。
Я просто хочу вам всім подякувати. Всім тим, хто хоч якось долажує руку, щоб я не здавався і далі робив контент. Ви просто... Знаєте, завдяки таким людям хочеться вірити, що взагалі щось хороше існує в цьому житті. Без вас би, в основному без Міхи, я б не собрав би комп, стол, монік. Без асасінчика я б не сидів би на цьому кріслі. Макс, який постійно донатить, непонятно які гроші. Та взагалі кожен із вас. Кожен. Саня Сичов, Тоха Чудік, всі, Бусінка, який підтримує мене, Льохіч, Паша, який закине шляпанюхну фразу, що може простимулювати. Танюша, яка завжди зайде і наліє молока. Юлічка, яка завжди зайде, підтримує. Кум. Просто огромне вам спасибі. Знаєте, хтось скаже: чувак, у тебе такий маленький онлайн, типа, ну ти лузер. І я скажу: да, у мене маленький онлайн. Но який онлайн?
Також я хочу наостанок залишити повідомлення своїм діткам. Ви поки що ще маленькі, але в майбутньому станете дорослі і, можливо, наткнетесь на це відео. Я не знаю, яка доля мене чекає попереду, але я вам хочу сказати, що якщо у вас будуть мрії, у вас будуть цілі, ідіть до них і ніколи не зупиняйтеся. Татко вас завжди любить.